Вітаю! До вашої уваги черговий випуск новин Володимирецького ліцею «Колегіум». З вами ведуча Юлія Каращук. Сьогодні у випуску зустріч із Кейт Тремонт, волонтеркою зі Сполучених Штатів Америки, рухливі перерви у ліцеї, перемога у бліц-конкурсі патріотичного плакату, День здоров'я та спорту. одинадцятого вересня до ліцею завітала Кейт Тремонт, котра дванадцять років тому працювала в нашому закладі волонтеркою від Корпусу миру С Ш А. Зараз Кейт працює в громадській організації «Разом», яка допомагає Україні медичним обслуговуванням. Кейт зустрілася з учнями, учителями та адміністрацією ліцею. Ця зустріч нагадала нам про те, як важливо підтримувати дружні стосунки та співпрацю між країнами. Володимирецький ліцей «Колегіум» дійсно є місцем, де навчатися цікаво та зі сміхом. Учителі фізичної культури зробили перерви ще більш захоплюючими для учнів перших-шостих класів. Їхні рухливі ігри, руханки під сучасну дитячу музику та різні змагання надають дітям чудову можливість розслабитися і розважитися під час шкільного дня. Такий підхід до організації перерви допомагає підтримувати добробут та здоров'я наймолодших ліцеїстів, і вони вже з нетерпінням чекають на наступну спортивну пригоду. У дві тисячі двадцять третьому році Національним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді МОН України було успішно проведено всеукраїнський бліц-конкурс патріотичних плакатів на тему «Україна жива і вічно буде жити». З цього заходу надійшло більше трьохсот робіт зі всіх куточків України. Ми раді повідомити, що учень ліцею Максим Сиротюк виробив почесне третє місце у конкурсі зі своєю роботою під назвою «Україна єдина». дванадцятого вересня у колегіумі день, який відзначився неймовірно цікавою і корисною подією для всіх учнів нашої школи. Сонячна погода та свіже повітря запросили нас до проведення Дня здоров'я в урочищі Дубина, розташованого неподалік від нашого ліцею. Тож близько тисячі учасників освітнього процесу нашого закладу, зібравши найкращі ідеї, разом зробили цей день яскравим і неповторним. Знайомство з новоприбулими учнями, різноманітні розваги, ігри, тарзанки, лабіринт, скакалки, волейбол, спортивно-патріотичні квести, шашки, шахмати, розпалювання багаття дружби, розбирання і збирання автоматів, пісня у колі друзів та смачна юшка створили атмосферу радості і щастя. На цьому у мене все. З вами була ведуча Юлія Каращук та одинадцятий Б клас. Бережіть себе та Україну!